О.
Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Прийшов на річку Болохівку. Течія ще менше стала, але сьогодні щось покльовок нема на хліб зовсім. Вчора ми з знайомим рибачком, хоча піймали бичків тут, але на бичків на хробака ми ловили. А зараз на хліб не бере, хоча позавчора плотва брала гарно. А зараз не бере, зовсім не бере. Погода тиха, небо хмарне трохи, але дощу нема. Дощу нема. Ну, я прийшов сюди о пів на п'ятнадцяту, зараз уже без п'ятнадцяти хвилин. От п'ятнадцята година. п'ятнадцять хвилин ловлю, покльовки ні одної не бачив. Там верхоплавка плаває, може спробую ще раз. Я спробував трохи, не взяла. А там щось викинулося. А тут не бере, не хоче. Ну нічого, може ще візьме. Зараз будемо експериментувати. Без п'яти хвилин шістнадцята година. Іду додому. Там, де глибина була, не піймав я нічого. Перейшов до місточка, піймав три пічкура з ладошку. Щось так. А там щось не клювало. А тут хоч, хоч три рибинки піймав. Зараз іду додому. Дощик трошки по-, побризгав. Небо захмарене, але так і передавали, що з сімнадцятої години дощик буде. Ну, подивимося, що воно буде. Я вже прийшли додому. Все, хватить. Ох!